У пошуках справедливості жителька села Бронне, що на Березнівщині, Ніна Швець розповідає, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році її батько отримав у приватну власність земельну ділянку, на якій було розташоване усе їхнє домогосподарство. На цій території вони жили з самого початку і усе, що тут побудоване та зроблене, справа рук її сім'ї. Тобто, по факту, чоловік отримав у власність те, що й так було його. Згідно архівного витягу, під домогосподарством сорок шість соток землі. Втім, свого часу чоловік приватизував лише двадцять п'ять соток, а двадцять одна десь зникла. Хоч по факту на цій території розташоване майно сім'ї.
Мені що староста говорить, що голова О Т Г, ви не маєте права на ту землю, тому що у вас немає документів на її. О, і ваш батько його не успадкував, не оформив документально. Ми його забрали автоматом, ми його вилучили, ми змінили цільове призначення, але жодного рішення, жодного рішення стосовно цієї земельної ділянки сорок шість соток немає ніякого.
Тобто замість сорока шести соток, на яких розташоване домогосподарство, сім'я по документах має лише двадцять п'ять. Ці факти почали випливати після смерті батька пані Ніни і оформленні спадку. Все майно мало перейти доньці жінки, але оформити його не можуть із дві тисячі чотирнадцятого року. Замість того, щоб допомогти із документацією, каже Ніна Швець, наштовхнулися на особисту неприязнь тодішнього голови, а сьогоднішнього старости села Бронне.
Ну, у нас кон- конфлікт получився з сільською радою.
Є у цій історії і конфлікт із сусідами. Коли відбувалася безкоштовна приватизація, то були допущені помилки. Це визнають усі сторони. Те, що є насправді, не відповідало тому, що в документах. Відтак виходило, що частина господарства була у власності сусідів. Так було з двох сторін. З одним сусідом вдалося домовитися, і він переробив документацію, а з іншим ніяк не виходить. Каменем спотикання став під'їзд до будинку. Завжди сім'я пані Ніни користувалася із сусідами, які, до слова, є родичами, одними воротами. Далі роз'їжджалася по своїх господарствах. Чотири останніх роки заїзду із вулиці додому у жінки немає.
Там є центральна дорога, ворота, те, що сусід перегородив, так ми їздили, ми їздили. Він трошки був виліз тако сюди, до стовпа собі перегородив, то в нас конфлікту не було. Ну хай буде, ми собі об'їжджали, і так само виїжджали. О, а тепер він, ну ви бачите самі, як людина перегородила дорогу. Ну і кажуть, що ми не маємо права. Ми йдемо городом своїм. Ми собі зробили вже дорогу на городі.
Ну то хай забнебе сітку цю, де ви стоїте.
Оцю.
Да, свою сітку. Ти їздить, чого вона? Приїжджав голова Дмитров, казав, хай вибиває оце, де ви проходили, де ото бачили, де через село.
Там, де ми оцей паркан.
Ну, приступали з дороги, щоб вибивала.
Ага.
І їздила туди, і всі так кажуть, а вона не хоче, вона хоче сюди їздити, а що вона куди хоче? Хоче, щоб ми дровітню убрали, І буде вона їздити сюди. Колись, може, було, колись і сюди ходили, може, колись і там ходили, а воно все помінялось зараз.
У сільській раді кажуть, згідно затвердженого генерального плану території у дві тисячі п'ятнадцятому році між двома господарствами запроектували дорогу. Вона має складати чотири метри і не належить нікому із сусідів, а є комунальною власністю. Пані Ніна вважає, що дорогу зробили за рахунок її землі. Це заперечує староста села.
Завжди вона була, але вона була такої конфігурації трошечки, ну, не пряма. Тобто там трохи туди, туди, але ну, колись люди, я казав, коли все було полюбовно, всім було добре, там ти там тою трошки об'їдеш по моєму, я по твоєму, і там все було нормально. Після чого, після коли вносилися зміни в генеральний план, зробили, ну, відбили дорогу так, як треба, рівно, щоб вона той проїздик був рівний.
Відтепер усі проектні організації, які розробляють документацію на землю, відштовхуються від генерального плану. Тобто не паркан має відділяти сусідів, а дорога у чотири метри. З цим не погоджується пані Ніна. Відтак жодних документів на землю затвердити офіційно не можуть, а відтак і остаточно встановити, скільки землі під домогосподарством. Аби завершилася епопея із узаконенням спадщини, має все погодити Малинська сільська рада, куди входить село Бронне.
Вона не межує з сусідом зліва, бо там є проїзд, вона межує з землями комунальної власності. Тобто це має погодити сільська рада, ну, подивитись, ну, чи все там добре. Тоді після того розробляється технічна документація, вона виноситься, затверджується на сесію і, відповідно, вже потім реєструється в ЦНАПі, погоджується і все, ну, і тоді вже набуває право власності.
Наразі поступатися у цій історії не хоче ніхто. Жінка каже, готується позиватися у суд, адже, на її думку, сільська рада не допомагає вирішити проблему, а навпаки, її ускладнює. Більше того, якщо навіть вона погодиться на дорогу між господарствами, то частину сполучення сусід уже забрав.
Десь пів метра забрано. І там далі, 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 воно, ви бачите самі, наскільки він відійшов на, на дорогу.
Угу. Це тут мала бути дорога отут.
Да, це мала бути дорога.
Ага, це...
Голова, сі- голова О Т Г сказав, чого ви е, лізете, це з- земля загального користування, це друге питання. Я кажу, «Ну, а я, він дорогу перегородив, як я маю ходити?
Наразі історія зайшла у глухий кут. Як з нього вибратися, жінка не знає. Єдина надія на суд або ж на діалог із керівництвом громади. Втім, востаннє майже не вірить. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.